Якщо вам потрапилось це відео, значить, вам треба дещо почути. Є неймовірний фільм про Маргарет Тетчер. Думаю, ви всі знаєте, хто це. І я знаю, що цей фільм захейчений, тому що як про таку видатну особистість можна було зняти фільм про її старіння, про її втрату пам'яті, про її втрату функціональності і функцій. І нібито були і кращі теми, але фільм неймовірний. І ось з цього фільму я хочу вам показати цю цитату.
Watch your thoughts, for they become words.
Стежте за думками, бо вони перетворюються на слова.
Watch your words, for they become Watch your actions, for they become habits.
Стежте за словами, бо вони перетворюються на дії.
Watch your habits, for they become your character.
Стежте за діями, бо вони перетворюються на звички.
And watch your character, for it becomes your destiny.
Стежте за звичками, бо вони формують характер. Стежте за характером, бо від нього залежить доля.
What we think we become.
Ми втілюємо свої думки.
I've always said that.
Так завжди казав мій батько.
And I think I am fine.